Микола Тарновський, «Золоті верби», продовження оповідання Василь Артемович, частина друга. Лава з дірками для кужелів, дерев'яна постіль під саморобними ряднами, кована скриня, правили за сумісництвом ще й столом, лежанка, штандари, запахи свіжого борщу, підгорілого молока і ще чогось невимовно знайомого. Та чого довго балакати, як тільки я переступив поріг цієї хати, так одразу відчув себе в рідному середовищі, якби відчувала себе риба у воді. І в мені щось розм'якло, всміхнулося. Гінкий, мов рубель господар, і присадкувата, схожа на качку господиня, не здивувалися нашій появі у їхній хаті, а вже з порога потягли нас до накритого стола скрині, подали осінній борщ у широкій полив'яній мисці, а в другій тушену капусту з м'ясом навпіл. На столі вже було нарізане сало, варені яйця, кілька цибулин. Не треба бути дуже кмітливим, щоб догадатись, нас тут чекали. Боженьку милий, які великі гості в нашій хаті! Які гості, відверто милувалася нами господиня, притискуючи долоні до грудей. Ти той, не боженькай, а подай щось на стіл для розмови, натякнув господар, і на столі в мить ока з'явилася пляшка з підозрілою рідиною. Я навіть не помітив, звідки витягла її господиня. Товариші, це ви даремно, Гоголь підняв руку і відгородився долонею від пляшки, наче там ховалась нечиста сила. Так лише по крапельці, гомонів господар, рухаючи великими жовнами, а то ж гріх буде зайти до хати і не промочити горло. Балачка не прокільчиться. А нам п'яна балачка не потрібна, опустив руку директор просто на ложку і заходився сьорбати борщ. Я не міг залишити в біді старшого товариша і поспішив на виручку. Господар сумно подивився на нас, потім налив собі чарку за наше здоров'я. В ту хвилину з'явився шкільний сторож із моїм сундучком, який від імені директора школи забрав із хати Кушнірів і переніс сюди, оскільки вчителеві не пасує тягатися по селу з речами. Тож, виконавши спеціальне завдання самого директора, Гуменюк сів до столу як повноправний учасник святкової оказії і, вважаючи, що відстав у чаркуванні, наповнив склянку повінця, проголосив тост на честь мого переселення і вилив рідину просто у горло, користуючись ротом як лійкою. Відтак понюхав шкуринку хліба і заходився описувати свій похід до Кушнірів, розмову з ними і реакцію господарів на мій раптовий переїзд.
Знаться незадоволені? – перепитав директор Отаманюка з неприхованою зловтіхою. Чуть не плачуть, бідкаються, що не вгодили молодому вчителеві, просили не осуджувати. Ми таки знали, мовив директор від себе і від мене. Я ніяковів перед новими господарями, адже вони мали всі підстави вважати мене страшним вередуном. І, захищаючись від моїх непомірних вимог у майбутньому, господиня повторила кілька разів своє зізнання про те, що не вміє ні варити, ні пекти по-панському, не має ресторанного посуду, не вміє припрошувати до столу, одягнена по-селянському і взагалі соромиться моєї присутності в хаті. Нічого, Варваро, буде порядок, запевняв її директор Петро Трохимович, не з панів, а з селянської родини. До пуховиків не звик і може часом печеного гарбуза поїсти. А ми зовсім не вчені, не вміємо розумно говорити. Ну, спинив свою дружину господар, ти вже наговорила досить. Годі, може, люди відпочити хочуть. А й справді, вже смерклося, сплеснула долонями господиня і, пославшись на неодлучне теля від корови, шмигнула з хати. Це розв'язало руки господареві і нам з директором. Знаться так, Пилипе Оникійовичу, встав за стола Василь Артемович, постарайтеся, щоб наш товариш міг нормально працювати і підвищувати свій рівень, і щоб не схуд, щоб йому ще треба рости й рости. Вирядивши гостей, Борейко подивився на мене з братнім співчуттям, мовив: то що ж, гайда до хати, там усе готово для вас. Друга половина хати була такою ж простою, як і перша, де жили господарі, але не була ще обжитою, і, як часто буває в селах, використовувалася під комору. Попід стінами стояли мішки зі збіжжям, діжки та діжечки, горшки та чавуни, тази та глеки з всякою всячиною. Була тут дюжина велетенських гарбузів, що вилискували крутими боками і співали від задоволення. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. І все ж панівне становище займали тут яблука, що здіймалися єгипетською пірамідою між купками квасолі, соняшникового насіння та сушених грушок. Назване і не назване в цьому переліку добро займало повністю один бік кімнати, а по другий бік стояло широке дерев'яне ліжко кустарної роботи, такого ж типу стіл, під яким тулилися гурточком глечики з молоком, а в кутку фабрична шафа з чималим дзеркалом. І тут і там, наче посварившись між собою, стояло кілька стільців, схожих між собою лише призначенням. Ясна річ, що всі ці меблі не псували, а доповнювали картину земного раю, де мені належало жити. Правда, спало на думку, що, очевидно, тут задовго до мене поселилися миші, і мені доведеться виконувати ще й обов'язки кота. Але та перспектива настрою не зіпсувала. Все це згодом прибереться, запевнила господиня, що повернулася з хліва і застала нас із господарем на оглядинах. Нехай лишається, висловив я щире побажання, уявивши велику кімнату порожньою. Буде так, як ви скажете, запевнив господар, а тим часом відпочивайте. Коли я нарешті зостався один, то відчув, як послаблюється моя ностальгія. За кілька тижнів розлуки з рідним домом у мене почала Проростати туга за садовиною і городиною. Я скучав за її виглядом і запахом, а тут усе це зібрано перед очима. Я можу в будь-який час узяти на оберемок гарбуза і поносити по хаті, вибрати найкраще яблуко, з'їсти, пожувати терпку грушу. Ну як тут не позаздриш самому собі? На просторому ліжку, де можна лягати спати і впродовж і впоперек, не якийсь там скупий матрас, а свіже сіно випнулося крутим горбом. На сіні кілька ряден і дві подушки зі квітчастими пошивками. Замість ковдри на поруччі висів кожух казкових розмірів, такий великий, наче його шили на слона. І ще вражав стіл, верх із товстих дощок, ніжки, мов ковбиці. Була тут ще новісінька етажерка, змайстрована, видно, самим господарем, із десятикратним запасом міцності. Отут я почуватиму себе повновладним господарем. У Кушнірів було добре, але там я трохи нітився, уважно слідкував за своєю поведінкою. А тут сама простота і ніяких умовностей. Це так, але як мені пояснити Кушнірам свій переїзд, та ще й такий раптовий? Що скажу Гафійці, здибавшись на вулиці? Гоголь радив нічого не пояснювати, послатися на його розпорядження, і годі. Тільки ж і розпорядження потребує обґрунтування. Скажу, що школа заздалегідь підготувала мені квартиру, а я самовільно поселився в Кушнірів. Довелося виправляти промах, подякую, розрахуюся.